Всім привіт! Нарешті закінчились новорічні свята, і я повертаюсь до роботи над каналом. Так, відосів було замало, але настав новий рік, і тому в мене з'явився деякий план, а саме робити хоча б один відос на тиждень. В мене вже є ідея для next відосу, і також я роблю великий відос про один всесвіт фільмів, тому чекайте. Не буду обіцяти кидати відоси кожного тижня, але буду старатись. Сьогодні у нас на огляді фільм, який має назву «Крик. Ніч перед Різдвом». Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман. Поїхали. Фільм «Крик. Ніч перед Різдвом». Для початку назва цього фільму не «Крик», а це дивовижний ніж. Назву змінили люди, які адаптують фільм. Проще кажучи, в англомовній частині світу є такий старенький фільм, як «Це дивовижне життя» ще сорок шостого року. Так, цей фільм старший навіть наших батьків. Але він має свою фанбазу десь там. Щоб ви зрозуміли, цей старигань зайняв двадцять четверту позицію списку кращих фільмів в двадцять першому році з двохсот п'ятдесяти. Проще кажучи, і дід може. І саме на основі цього фільму в двадцять третьому році виходить ось це Янголятко. І так, фільм мене зацікавив постером. І фільм розповідає про таке містечко, як Angel Falls, яким керує Генрі Вотерс, якого грає Джастін Лонг. Це доволі веселий актор, і щоб у вас була уява, хто це, це Елвін із фільму «Елвін і Бурундуки». І будучи мером цього міста, він робить трохи погані речі, а саме викупляє будівлі в стовпів цього міста для торгівельного центру.
Люди нашего города и есть будущее, Генри. Им нужны работа, дома и счастье. Твой отец это понимал. Ты же все это у них отбираешь и превращаешь их в трутней.
І тут я трохи подушню, але я не бачу в цьому нічого жахливого. Враховуючи, що наша влада витрачає мільйони на бруківку, це не саме жахливе, що може бути. Плюс торгівельний центр також дасть робочі місця, а це добре для міста. Так, будинок цієї сім'ї назвали історичною пам'яткою, але це діло власників будинку, вважаю. І враховуючи, що вони в боргах, то він би і так його продав, але з часом, що я так розумію, проблеми для мера. І дід відмовляє Генрі у продажу, а точніше каже, що і стає відправною точкою для початку крові. І фільм в цьому доволі таки простенький, але логічний. Мотив для вбивці доволі цікавий і зрозумілий. І покінчивши з дідом, він іде по ту, хто отримає спадок, а саме по внучку Кару. Що в нього і виходить, але його зупиняє під час різанини Вінні Каратерс, рятуючи свого брата. І саме через неї і доволі цікавий костюм для вбивці цей фільм назвали саме так. Думаю, чому костюми для вбивці порівняли з тим самим Криком, зрозуміло, обидва яскраві для свого персонажа, а ось з приводу Вінні тут не все так просто. Її рівняють з Кейсі Бейкер з першої частини Крику, і вони реально схожі. Але якщо в Крику Кейсі це перша жертва, то Вінні це той сюжет, якби вона була головною героїнею. І враховуючи, що в дев'яносто шостому році акторка, яка грала Кейсі Бейкер, була доволі популярною, і всі були шоковані, що її винесли як першу жертву, то з цим фільмом ми маємо альтернативну історію Вудсборо. Після того, як Вінні зупиняє вбивцю, проходить рік. Місто продовжує жити, і на роботу керувати містом стають Девід і Джиммі Каратерс. Так, це брат і батько Вінні.
І тут жартів про кумовство не буде, батя він нічого не знав, що його співвласник компанії одягає костюм Янгола і ходить вбивати дітей. Ес бе у не треба тут нічого шукати. І настає новий рік. Вінні весь цей рік страждала, що вбили її подругу, а вбивцю вона підсмажила до стану medium rare, наче це називають П Т С Р. І що робить її сім'я? Так, дарують їй спортивний костюм, а брату машину. І тут я вставлю свої п'ять копійок. Повірте, останнє, що ви захочете отримати в подарунок, це натяк на спортзал. А дівчата ще з приводу цього дуже сильно загоняються. Тому якщо ви хочете мати різдвяні зіроньки на ялинці, а не під очима, не даруйте особливо дівчатам такі подарунки. І логічно, що отримавши максимально прозорий натяк і побачивши подарунок брата разів сто кращий, у Вінні зносить катушку і, посварившись з рідними, вона йде гуляти. Де на святкуванні вона палить хлопця за зрадою. Проще кажучи, після втрати в неї все йде в жахливе русло. В університет не поступила, сім'ї пофіг на твій стан, і ще й хлопець виявився зрадником. І приходячи самою на причал, вона каже...
А не было бы меня вовсе. Всем бы было лучше.
І тут з'являється світло, яке переносить її в бажання, і в той самий час дівчина починає тікати і, підбігши до машини поліції, вона розбиває скло і викликає допомогу, яка нарешті приходить вчасно. На моїй пам'яті це перші копи в фільмі, які в принципі були там, де треба. Але це не той шериф, що був, того завалили ще в минулому році, і тут він дізнається, що наш вбивця вже рік кошмарить це місто. Дівчина шокована такою ситуацією і каже, що всі повинні знати, хто під маскою, але з'явившися Генрі Вотерс шокує нашу Вінні до такого стану. Її це так шокує, що вона навіть не може сказати, хто вбивця, і тікає додому, де бачить матір, яка п'є, і на крики головної героїні збігаються всі. І вони взагалі не розуміють, хто вона. І зрозумівши, що в цьому світі її не існує, вона пішла до друзів з надією, що хоч вони її впізнають, але мимо. І багато її друзів підсіли на котиків, а також її хлопець вже декілька років зустрічається з тою, з ким він зраджував. Тому залишається лише вона. Дівчину називають дивачкою, і тому я так її буду назвати далі в відосі. Ця диваха за будь-який двіж, і туди в час того, як проходиться розмова, завалюється вбивця, і, попрацювавши топором, наші героїні, зваливши в темпі вальсу з туси додому дивачки, рятують себе. І Вінні бачить, що її нова подруга вже дуже довго шукає, хто ховається за обличчям Янгола, і в момент стає конспірологом, виставляє теорію, що за маскою весь цей час була Вінні. Але вбивця дуже швидко розвалює її теорію. Дівчата знову швидко тікають і шукають місце, де можливо пересидіти, і обирають кінотеатр, який все ще не захопив Генрі. І це ледве не єдине місце, де можна поспати. Дівчата розмовляють, і Вінні засина. Так, я б також заснув, якби стільки бігав. А ось дивачка часу не витрачала і нарила інфу про сяйво, яке принесло Вінні, і нам розповідає, що це сяйво — це неспокійні душі, і чекати довго вони не будуть, і тому Вінні може тут застряти.
Вони приходять до того, щоб головній героїні потрапити додому, треба зупинити знову вбивцю. І для цього вони йдуть додому, щоб заручитися хоча б якоюсь допомогою. На вході їх тормозить Гейл, це тітка головної героїні, яка хоче дізнатися, звідки вони взагалі знають її родину, і Вінні кидає їй базу.
В ночь на Рождество девяносто девятого ты жопой примерзла к земле, потому что надела стринги, как тогда носила Агилера.
Їй цього достатньо, і вона дозволяє поговорити з Девідом. Заходячи в будинок, вони бачать те, що їх сім'я вже повністю розпалась, і її мама навіть не криє те, що ходить наліво. Ігноруючи це, вона йде до кабінету свого батька, і в них стається доволі близька розмова з Девідом. Але, на жаль, батько знову гонить Вінні і через час сам іде з дому, а Вінні не витримав цього, хоче піти, але її зупиняє дивачка і відбувається підняття моралі Вінні. Дівчата не думають самі йти і хочуть попросити Гейл допомоги, а ту й вмовляти не потрібно, тому що Янгол вже тут, і йому, напевно, не сподобалось, що мама наскільки нагло ламає сім'ю. І тому вона з мужиком йдуть в топку, і, побачивши, що його спалили, починається погоня, в якій виходить вирубити вбивцю, і їм потрібно банально просто переступити маньяка, щоб втікти. Але знову ж наша героїня не пальцем зроблена, знімаючи маску, вона бачить...
Папа?
А, так ось чому першим в могилу пішла маман і її бойфренд. Ну, тепер логічно. Дівчата знову тікають до кінотеатру і вирішують вбити нового маньяка. На афіші фільмів роблять надпис, що вбивця знав, де їх шукати, і план працює, і вони ловлять, на жаль, колишнього з його новою дівчиною. І поки вони говорили, на жаль, до Гейл дістався маньяк і вирубив світло. Після в доволі прикольному стилі парочку колишніх вбивають, але на цей час дівчата не витрачали того ж самого часу, і дивачка вимикає світло, а Вінні фігач мітлою по Янголу. Після чого влаштував погоню, наша головна героїня садить на частину мітли батяню доволі хитрим способом. Нарешті з Янголом покінчено. Дівчата думають, що це все, і Вінні зможе повернутись.
Чего тебе еще не хватает, тварь?
Як бачимо, Сяйво все ще не хоче їх повернути, а отже це ще не все. І тільки після дівчата розуміють, що потрібно зупинити Генрі Вотерса, який вже виступає в центрі міста і розповідає, як Святий Миколай, чи Дід Мороз, чи той же Санта Клаус, кому як зручніше, що його брат передав документи на змінення місця роботи, оскільки вже втомився від смертей. За що Генрі вносить його до списку поганців і садить його на ніж, а люди як зачаровані дивляться. І лише наші головні героїні розуміють, що трапилось. Як я розумію, у Генрі є така ж сила, як і у Вінні, і у дивачки, що вони не покорилися його гіпнозу, оскільки також згадували бажання цьому сяйву. І в ході розмови Берні, так звати дивачку, фігачить Вотерса прямо в жбан. І так, це знову алюзія на крик. І вже вдвох фігачить пику Генрі, і все доходить до того, що Генрі отримує ніж в живіт. Після цього серед дівчат нарешті з'являється те сяйво і повертає їх додому. Вінні бачить живих своїх рідних, в тому числі брата, і після біжить до Берні. Та спочатку жартує, що нічого не пам'ятає, але потім хеппі енд. Тепер же висновок. Бюджет цього фільму трішечки більше одного ляма, і якщо враховуючи те, що фільм знімали доволі таки швидко, я не знаю, за що працювали такі актори, як Джоел Майкл, Джастін Лонг і Кетрін Ізабель. Це доволі непогані актори, які зіграли свої ролі. Сценарій має декілька питань, але саме концепт такого маньяка доволі таки цікавий. Також є цікаві рішення в зйомки, для прикладу намагання вдарити кару через міст або ж різня в кінотеатрі. Актори грають доволі таки непогано, але є велика калька з фільмів того ж самого Крику. Але цікавий дизайн вбивці і веселі рішення в сценарії зробили свою справу, і я отримав кайфу від перегляду. Цьому фільму я поставлю п'ять із десяти. Скажу чесно, ця оцінка доволі натягнута, але один раз фільм подивитися можна. Друзі, зараз закінчиться пора новорічних свят, і тому я вирішив зробити для вас невеличкий подарунок, а саме влаштувати конкурс на плакат з ФНАФу. Для того, щоб взяти участь, вам треба лише поставити лайк, підписатися і написати будь-який коментар під цим відео. Через п'ять днів я оберу переможця і відправлю йому плакат. Ставте лайки, підписуйтесь, заходьте в мій телеграм-канал. Також в описі я залишу збір на дрони, це збори мого родича, він зараз воює, тому кому не шкода, закиньте йому пару гривнів. На цьому все, ви на каналі Холод, мене звати Роман, ще побачимось.